Завідувачка відділення медичної реабілітації Роксолана Пасічник зазначила, що всі приміщення стали світліші, а обладнання дає можливість пацієнтам отримувати всі необхідні процедури.
У нас е, дуже красиве відділення зараз відреставроване на тридцять ліжок е, дорослого населення та п'ять ліжок дитячого населення. Відділення дуже необхідне, тому що, на, на жаль, у нас такий дуже поганий час зараз настав. Воно не тільки для військових, воно і для цивільного населення також.
Майже десять мільйонів гривень коштувало відновлення відділення.
Ми вирішили цього року зробити в дійсності капітальний ремонт цього відділення, так як ми бачимо перспективу в реабілітації, тому що у нас дуже багато і соматичних хворих, а в першу чергу і бійців, які зараз до нас поступають з лінії фронту. Цього за весь період відділення у нас проліковано триста один пацієнт, з них сто п'ятдесят сім військовослужбовців.
Більшість це є кошти міської ради, це біля п'яти мільйонів гривень, але також тут є багато коштів, які задонатили наші коломийські бізнесмени, підприємці, і тому це такий спільний проєкт. два мільйони чотириста тисяч – це є обладнання, яке ми закупили, інші – це є ремонтні роботи, матеріали. Багато роботи було своїми силами, але нам це вдалося зробити.
Напередодні відкриття у відділенні побувала і голова Івано-Франківської обласної адміністрації Світлана Онищук.
Нам, як завжди, важливо підсилювати наші медичні заклади. Сьогодні з цілої України, з різних куточків нашої держави лікуються військовослужбовці. Направду, усі створені умови для того, щоб максимально якісно лікувати наших військовослужбовців, внутрішньо переміщених людей і також, звісно, всіх жителів нашого Прикарпаття.
Приїхав на відкриття і перший заступник міського голови Олег Токарчук. Він наразі воює, але каже, що реабілітація – це те, що наразі дуже потрібно військовим.
Про реабілітацію це дуже велико, це дуже добре. Звичайно, прикро, що війна дає поштовх в тому, щоб створювати і напрацьовувати реабілітацію. Це вимушений поштовх, так як і ковід змін, змусив нашу систему охорони, зміни, охорони здоров'я змінитися значно. Але в цьому виклику, я думаю, що це будуть нові можливості. Це можливості, в першу чергу, для лікувальних закладів зберегти робочі місця, напрацювати нові технології, заробити, зрештою, певні кошти.
Радниця голови Національної служби здоров'я Ірина Садов'як каже, що пишається відкриттям такого сучасного відділення у рідному для неї місті.
Саме це відділення – це зараз дуже на часі. І я пригадую до війни, буквально пару місяців до війни, коли ми займалися плануванням спроможної мережі, визначали в нашому регіоні, які кластерні лікарні, які лікарні загального профілю. Всі розуміли, що реабілітації в Україні немає, вона недостатня. Всі розуміли, що реабілітаційні ліжка треба відкривати, бо дуже багато хворих після інсульту, після травм, після інфарктів. І в нас цього недостатньо.
І ми десь зрозуміли, що багато закладів може перепрофільовуватись під реабілітацію, оновлюватись.
Відновлення відділення медичної реабілітації – це не всі роботи, які наразі проводять у центральній районній лікарні. Зараз тут оновлюють систему опалення, вентиляцію та кондиціонування. Планують також у дві тисячі двадцять четвертому році замінити і ліфти. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».